Продовжуючи цикл відео про типи телескопів, тут розповім про дзеркальні. Що це, які бувають та з чим їдять, розповім у цьому відео. Дзеркальний телескоп означає те, що у нього головним оптичним елементом є дзеркало, яке і збирає світло. Багато хто бачив їх, і вони виглядають як труби із окулярним вузлом збоку. Та й у мене зараз саме рефлектор. Більшість таких приладів мають оптичну схему Ньютона, але існують і інші, про них трохи згодом. Одним із перших вирішив зробити телескоп із дзеркала Ісаак Ньютон у тисяча шістсот шістдесят восьмому році шляхом шліфування шматка металу, отримуючи диск, який збирав світло, а пласке дзеркало навпроти виводило цей пучок світла вбік. А взагалі найбільш першим ідею про створення дзеркального телескопа висунув Цукі, а Грегорі у тисяча шістсот шістдесят третьому році навіть розробив систему із двома увігнутими дзеркалами, що дозволяло би отримувати неперевернуту картинку. Роберт Гук навіть зробив такий за цією схемою, але важко було підігнати чітко ті два дзеркала. Кассегрен у тисяча шістсот сімдесят другому році розробив свою систему, де вторинне дзеркало було не увігнуте, а випукле. Із цих всіх схем найпростішою вийшла схема Ньютона, у якої вторинне дзеркало пласке, але у нього є недолік, який проявився, коли почали робити знімки на фотопластинках. Це кома, при якій зірки по периферії кадру виглядають як краплі. Тут виявилась кращою система Кассегрена, яка хоч і менш світосильна, але у неї більша ділянка неба без коми. Це зумовило оптиків шукати кращі рішення, тому головне дзеркало стали робити параболічним, а у модифікації системи Кассегрена, яку назвали системою Річчі Кретіна, обидва дзеркала мають гіперболічну форму. Далі тепер йтиме мова лише про рефлектори системи Ньютона, які аматори називають просто Ньютонами, і у мене теж є Ньютон десять дюймів. Про мої перші враження від нього є ось таке відео, а трохи пізніше планую зробити огляд на нього. Отже, як казав, є головне дзеркало, яке грає роль збиральника світла, та вторинне, яке відображає отриманий пучок вбік, де розташовують окулярний вузол. І серед аматорів, в першу чергу просунутих, цей тип труб є одним із найпоширеніших, бо легкість виготовлення дозволяє масово робити великоапертурні дзеркала. Дзеркало зробити легше, ніж лінзу. Восьмидюймовим, тобто двохсотміліметровим Добсоном вже нікого не здивуєш, а деякі мають і шістнадцять, і вісімнадцять дюймів та більше. А ще є ентузіасти, які самостійно роблять дзеркало по метру чи більше за діаметром. І ви спитаєте, що таке Добсон? Чи хто такий Добсон? Справа в тому, що був такий популяризатор астрономії Джон Добсон, який розробив азимутальне монтування, яке стоїть безпосередньо на землі, яке теж легке у виготовленні, і яке назвали в честь Добсона. І великі телескопи часто саме на такому монтуванні ставлять, якщо стоїть ціль візуально спостерігати. Також такі телескопи дають чисто від хроматичних аберацій картинку, якщо, звісно, у вас нормальний окуляр, а не вічко для дверей. Ось шестиміліметровий окуляр, який на моєму попередньому телескопі-рефракторі давав пурпурові ореоли, а коли вперше надягнув на Ньютон, то прям в захваті був від чіткої картинки.
Однак не все так добре. У ньютонів хоч і не формуються хроматичні аберації, але у них можуть бути сферичні аберації. А вони утворюються через те, що сферичне дзеркало не може сфокусувати всі промені в одній точці. Якщо світосила низька, в районі однієї десятої, то ця різниця менша за роздільну здатність телескопа, тому не проявляється. А ось зовсім інша справа – світосильні телескопи, де світосила становить одна п'ята чи одна шоста, чи коло цих значень. Там аберація проявляється помітно. Тому тут виходом є створення параболічного дзеркала, яке фокусує всі промені в одній точці. Але таке дзеркало є дорожчим у виготовленні. Тому якщо у вашого телескопа світосила приблизно одна десята, то можете брати сміливо і сферичним дзеркалом. Якщо ж хочете взяти світосильну модель, то обов'язково гляньте, щоб дзеркало було параболічним. Як правило, великі добсони від шести-восьми дюймів та більше є світосильними із параболічним дзеркалом. Часто цей факт є у описі до моделі чи при оглядах від користувачів. Наприклад, багатьом відома модель Celestron Astromaster сто тридцять E Q є поганою моделлю, бо у нього світосила одна п'ята, але сферичне дзеркало, ну і монтування в нього. Також дивіться, щоб довжина труби була приблизно такою самою, як і заявлена фокусна відстань. Якщо ж труба помітно коротша, то ймовірно у ній є лінза-коректор. Такі моделі не розглядайте, просто забудьте, оминайте їх стороною, бо картинка буде хуйова в них, а продати буде важко. А ще труба, на відміну від рефракторів, у таких скопів відкрита, що створює дві додаткові проблеми. Це більш довга термостабілізація, а також дзеркало може бруднитись та покриватись пилюкою. При термостабілізації, поки охолоджується дзеркало, всередині труби створюються потоки повітря. Нагріте повітря йде із труби, частина натикається на вже охолоджені стінки та знову йде до теплого дзеркала, а частина виходить із труби, а всередину туди заходить зовні охолоджене повітря, яке нагрівається вже на головному дзеркалі і так далі по колу. Це все призводить до сильної турбуленції повітря всередині, через що утворюється мутна картинка. Чим більша апертура та різниця температур, тим довше йде процес. Взимку середні рефлектори можуть годину-дві та довше охолоджуватись, якщо винести із теплого приміщення, а великі добсони взимку за ніч можуть повністю не охолонути. Причому дзеркало охолоджується нерівномірно, а швидше периферія. Такі властивості можуть призвести до деформації дзеркала, що призводить до ефекту Річчі, при якому краї фокусують світло у більш даній точці, ніж решта. Як вихід використовують часто дзеркала із низьким коефіцієнтом теплового розширення, типу Pyrex чи Сітал. Але взагалі-то то обирайте або маленький рефрактор, або великий рефлектор, який все одно покаже більше та краще. І наступним недоліком відкритої труби є те, що дзеркало легко припадає пилюкою, тому доводиться час від часу мити. І це не просто як помити посуд, а треба робити обережно за певним алгоритмом. Про це колись зроблю відео. Але скажу, що часто робити не треба і не варто. Трохи пилюки чи плямок практично не впливають на зображення.
У мене взагалі павук живе у трубі і нічого. Але якщо бруду багато, то варто мити. В додачу ньютони зазвичай доволі важкі, тому важче перевозити, а ще вони габаритні, тому на балкон лише невеликі моделі влізуть. Ще однією особливістю є те, що рефлектори потребують періодичного юстування. Чим більша апертура та світосила, та чим частіше перевозять, тим частіше треба це робити. Але хорошою новиною є те, що це зробити нескладно, якщо у вас є лазерний коліматор чи чеширський окуляр, або на крайняк зійде коробочка від плівки чи кіндер-сюрприз. Але для візуальних спостережень часто, на мою думку, вистачає лазерного коліматора. Також дзеркало відбиває менше світла, ніж лінза пропускає. А ще із часом воно повільно тьмянішає, через що цей показник ще знижується з кожним роком. І погано те, що неозброєним оком дзеркало не змінюється, тому деякі ентузіасти заново наносять покриття, але скоріше ви захочете змінити інструмент. А ще розсіювання світла більше, ніж від лінзи, тому навколо яскравих зірок та планет фон неба здаватиметься світлішим, тому іноді це буває дещо проблемним. Наприклад, коли хотів побачити туманність у Плеядах і доводилось шукати різні ракурси, щоб нарешті відрізнити світліший фон навколо зірок від шлейфу із туманності. А ще, звичайно ж, вторинне дзеркало блокує частину світла, що знижує кількість отриманих фотонів, але насправді це незначне число. Також вторинне дзеркало впливає на картинку, але у більшості випадків це візуально непомітно. Ось на прикладі Марсу ви можете побачити зміну залежно від відсотка екранування. У більшості телескопів це не більше двадцяти п'яти — тридцяти п'яти відсотків, а розтяжки на дзеркалі формують ті самі промінчики навколо зірок, що є наслідком дифракційних явищ. Через це все не радив би брати рефлектори менші ніж сто десять міліметрів апертурою, бо центральне екранування буде занадто впливати на зображення. Раніше любили казати, що фон неба у рефлектора світліший, а картинка менш контрастна, ніж у рефрактора, але це більше актуально для старіших моделей. А так, якщо у вас сучасна модель, а ставити інструмент плануєте не під ліхтарем, то і картинка буде гарна. Буде помітно лише якщо порівнювати однакові за апертурою інструменти. А ви пам'ятаєте, що великоапертурні рефрактори ви навряд чи знайдете на ринку. А перед тим, як відрезюмувати всі переваги та недоліки, раджу поставити вподобайку під цим відео, якщо цього досі не зробили, і підписатися на канал, якщо цього теж не зробили. І залиште будь-який коментар під цим відео. І нагадую, що в мене є телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось. І ще маю тік-ток канал, де я періодично викладаю короткі відео. І ще всього за десять, двадцять п'ять та п'ятдесят гривень за місяць ви можете отримати більш ранній доступ до моїх відео, деякі з них будуть розширеними, а також в кінці чекає нарізка невдалих дублів. А поки можу подякувати ось цим чудовим людям.
Отже, тепер давайте відрезюмуємо його переваги та недоліки. Почнімо із переваг. Перше. Можливість робити великоапертурні інструменти, які ще відносно доступні. І з цього випливає друге. Ціна за одиницю апертури. Вона найнижча серед усіх оптичних схем. Третє. Відсутність хроматичних аберацій, якщо, звісно, у вас не дуринда із лінзою коректором. Як я казав, такі моделі не беріть. Четверте. Зручність спостережень, бо на відміну від рефрактора не потрібно задирати голову, щоб дивитись на навколо зенітні об'єкти, чи ставати навшпиньки, щоб глянути низько розташовані об'єкти. П'яте. Краща захищеність оптичної схеми від роси чи інію. Ось можете побачити на кружечку, де труба повністю покрилася інеєм, але всередині дзеркало нормальне. А тепер пройдімось по недоліках. Перше. Габарити. Як правило, такі телескопи мають чималі розміри, тому багато моделей просто не підійдуть для балконів, а також часто мають доволі велику масу. Друге. Довга термостабілізація внаслідок активних конвективних потоків повітря всередині труби та повільного охолодження важкого дзеркала. Третє. Можуть бути сферичні аберації, тому щоб їх не було, беріть або зі сферичним дзеркалом, але зі світосилою коло однієї десятої, або лише із параболічним дзеркалом світосильні моделі. Четверте. Потрібно періодично юстувати. П'яте. Страждає від коми на краях при астрофотографуванні. Однак астрофотографи часто використовують для цього коректори коми, які нівелюють цей ефект. Шосте. Іноді треба мити дзеркало. Сьоме. Трохи менш контрастне зображення, але це можна помітити лише при порівнянні аналогічних апертур із рефракторами. Восьме. Навколо зірок спостерігається невелике посвітління фону неба, що не завжди приємно. Дев'яте. Непридатний для наземних спостережень через особливість розташування окулярного вузла, тому навіть із дзеркальцем чи призмою картинка буде нахиленою набік. Десяте. Екранування вторинним дзеркалом, але воно з'їдає небагато світла. Однак розтяжки створюють ефект променів навколо зірок, однак комусь таке може навіть подобатись. Одинадцяте. На екваторіальному монтуванні інколи незручно може бути візуально спостерігати, тому для таких цілей краще ставити на монтування Добсона. Вам може здатися, що недоліків занадто багато, але насправді вони всі відносно незначні та нівелюються перевагами, які вони мають. Про те, як вибрати телескоп, у мене є відео на каналі, підказка ось тут. А тепер бажаю всім вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на Зе Се У та продуктивних спостережень.